Всім привіт! Сьогодні знову чергове розпакування по телефонах на продажу. Привіз близько десяти штучок. Зараз буду показувати більш детально і в наступних відео вже будемо закидати у Telegram та TikTok, а також YouTube, Reels кожного відеоогляду телефончика. Тому кому що цікаво, пишіть, звертайтеся у повідомлення. Ось десять штучок привезли на продажу. Також вчора були ще варіанти хороші, теж близько десяти штучок приїхало нових цікавих смартфончиків. Стараємось купувати телефони по хороших цінах, щоб і для вас було вигідно. Також з нами співпрацюють якісь оптовики різні. Зараз більш детальніше покажемо і розкажемо. Знаходимося у місті Рівному, хто не знає, можливо. Так, це у нас Samsung, зараз трішечки ось так, чікс. Samsung S десять E, біленький гарний колір. На одну сім-карту, він хороша досить моделька. Ось є сканер пальця, маленький за розміром, збережений стан. Він, якщо не помиляюся, сто двадцять вісім мегабайт. В принципі, вигорань нічого ніякого немає. Повністю чистий, без встановлених аккаунтів на десятому Android. І по пам'яті зараз показую, він має у нас так, вісім двісті п'ятдесят шість, що дуже є великим плюсом за таку, за хорошу вартість. До речі, вчора закидав його у телеграм-канал і з вартістю одразу. Далі у нас е, з цікавого смартфончиків це Samsung A тридцять на шістдесят чотири гігабайти. Є сканер пальця, до речі, у ньому. Е, хороша досить моделька, збережений стан. По екранчику, в принципі, без пошкоджень. І ще можу на будь-яку модель телефону поклеїти за додаткову плату захисне скло. Відомості про телефон на десятому Android і по пам'яті ще покажу, він має чотири шістдесят чотири. Хороша моделька досить за гарну вартість. дві тисячі чотириста п'ятдесят його буде вартість складати. В комплекті йде зарядний шнурочок Type-C. Далі, це у нас Samsung A п'ятдесят один, сіренький, гарненький по стану. шістдесят чотири гігабайти пам'ять його. Зараз покажу, що там у ньому. Вигорань немає ніяких, чотири шістдесят чотири. І покажу ще по Android, кому буде цікаво. А п'ятдесят один на тринадцятому Android. Він є в продажі. На сьогодні поки що так. Цей А тринадцять версія п'ять джі на шістдесят чотири гігабайти. Біленький був, але вже проданий. І поклеєне захисне скло, присутній сканер пальця. До, до речі, є в них ен еф сі. За хорошою вартістю цей буде дві тисячі вісімсот вартувати, чотири шістдесят чотири. І по е, модельці А тринадцять версія п'ять джі По Android чотирнадцятий Android. Такий хороший варіант, досить за гарною вартістю. А чотирнадцятий є, ще зараз буду показувати. Далі цей Poco M п'ять S вже в принципі проданий, тому немає сенсу показувати. шість сто двадцять вісім був по пам'яті. Samsung A чотирнадцять ще покажу, золотистий колір, такий невеликий притертості присутній по корпусу, але в цілому телефон працює все гарненько. Зі сканером пальця, по екранчику, в принципі, пошкоджень ніяких немає. чотириста двадцять вісім по пам'яті, і він на чотирнадцятому Android. Хороша моделька, досить цікава. Далі в нас ще є велика кількість телефонів по наявності. Redmi десять на шістдесят чотири гігабайти. Є сканер пальця. Да, чотири плюс один гігабайт і пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Це Redmi десять у нас. Далі Redmi Note одинадцять на один, на сто двадцять вісім гігабайт. Хороший по стану, досить збережений. Зверху має, до речі, роз'єм на навушники три і п'ять. По екранчику, в принципі, пошкоджень ніяких немає. Працює гарненько, швиденько. Перед відправочкою обов'язково кожен телефон ми заряджаємо. сто двадцять вісім гігабайт. Так, і ще хотів показати чотири гігабайти оперативної пам'яті плюс два. Невеличкі вигорання тут присутні, але практично незамітні. Так, цей А тринадцять був в продажі вже проданий, невеличкі притертості присутні, але в цілому телефончик гарненький, працює все чітенько. І далі остання моделька на зараз це Redmi Note десять Pro. Ось такий цікавий варіант у білому гарненькому кольорі, гарненький стан, збережений, ось тут невеличкі такі якісь притертості присутні, але в цілому гарний варіант. Зверху є роз'єм на навушники три і п'ять, що не потрібно ніяких перехідників, і є сканер пальця. По екранчику тут взагалі без нюансиків, працює гарно, швиденько, з хорошою якістю камери, до речі, він за гарною вартістю чотири тисячі гривень буде вартувати. В комплекті до нього дам зарядний шнурочок Type-C і сам телефон Redmi Note десять Pro по пам'яті сто двадцять вісім гігабайт, тринадцятий Android, шість плюс два гігабайти оперативної пам'яті. Redmi Note десять Pro, вибачаюсь, не так, не, не так, як потрібно сказав. Ось такі варіанти приїхали до нас по наявності, тому е, кому що цікаво, пишіть, звертайтеся у повідомлення. Є великий вибір по асортименту, також постійно привозимо, щось відвозимо, не встигаємо е, знімати весь контент, контент, всі телефончики, тому краще слідкуйте по можливості у телеграм-каналі. Туди теж додаю багато варіантів. Всім дякую, всім гарного, хорошого, продуктивного дня.